Найбільш поширено, напевно, помилки, які виконуються, наприклад, ну давайте так, почнемо з укладання плитки. Це коли неправильно підібраний клей під формат плитки або під вид плитки. Буде недостатня адгезія для плитки, відповідно. Може відпадати, тріскати. Наприклад, якщо великоформатні плитки, вони можуть не витримувати напруження, які відбуваються, тобто неправильно підготовлена основа є, і, відповідно, всі проблеми пізніше передаються на плитку. Можуть бути тріщини на плитці, дефекти, відпадання, простукування. Тобто, якщо неправильно, наприклад, нанести клей на плитку чи на основу, відповідно, утворюються пустоти, які пізніше при попаданні чогось важкого на плитку можуть тріскати, і плитка буде відпадати. Ну, коли неправильно підібраний клей під систему утеплення, наприклад, якщо клей не підходить для системи утеплення. Що стосується шпаклювання, то це найбільш поширено, коли є неправильно підготовлена основа. Коли основа є слабкою, правило нанесення штукатурок, шпаклівок, це є коли основа має бути міцнішою, ніж це, що ви наносите. Тобто, коли, наприклад, на шпаклівку нанести штукатурку, вона, скоріше всього, відірве, тому що шпаклівка по своїх характеристиках вона є слабшим матеріалом. Відповідно, потрібно йти від міцнішого до слабшого. І якщо неправильно підготувати або основа є надто слабкою, відповідно, у вас далі будуть повторюватися ті дефекти аж до фарбування. І, відповідно, потрібно підготувати добру основу, тобто це застосовувати правильні ґрунти, можливо, десь якусь ділянку треба демонтувати, тому що не все можна скріпити ґрунтовкою. От, і, відповідно, потрібно правильно підібрати вид ґрунтовки і скріпити добре, правильно скріпити ґрунтовкою, тому що дехто застосовує, ну, є такий метод мокре по мокрому, але дехто його розуміє по-різному, відповідно, декілька, 2-3 рази ґрунтують, хоча це неправильно є. Має ґрунтуватися по правилах як? Основа ґрунтується один раз, якщо основа насичується, бере на себе багато ґрунтовки, потрібно ще раз погрунтувати, але не дати їй висохнути. Тобто потрібно це в моменті, тобто протягом там півгодини, години до насичення поверхні. Відповідно, ця поверхня буде тоді міцною, хорошою, готовою до наступних робіт. Відповідно, можна вже шпаклювати чи далі фарбувати поверхню. Якщо людина вирішила зекономити без ґрунтовки, потрібно спочатку зрозуміти поверхню. Ґрунтовку можна не використовувати, але у випадках, якщо поверхня є міцною, без пилюки, очищеною, яка не має сторонніх дефектів, тоді можна достатньо тільки зволожити. Але ґрунтовка допоможе, вона вирівняє водопоглинання, вона нівелює певні ризики в тому, що поверхня може бути місцями десь слабка, десь неправильно підготовлена. Відповідно, ґрунтовка може частково нівелювати проблеми, які є з основою. Тобто вона їх скріпить або вирівняє водопоглинання всієї поверхні.
Підфарбування так само потрібно погрунтувати, тобто основа має бути однорідною, це нівелює всі дефекти, які будуть в майбутньому. Неправильно підібраний матеріал. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, поверхню, яка є на вапняній основі, то яка може мати високий pH, ви використовуєте акрилову фарбу для цього. Відповідно, це є неправильно підібрані матеріали. Завжди має бути сумісність матеріалів, сумісність пігментів. Не всі пігменти підходять під певні види фарбування. От, відповідно, основа має бути сухою, має бути достатньо підготовленою, ну, в залежності від якого ефекту хочете отримати, але якщо ви хочете рівну поверхню в подальшому після фарбування, у вас має бути основа підготовлена рівною бути. Відповідно, коли є на основі забруднення різного виду, і ви їх не очистили, відповідно, це все відтвориться на основі. Тріщини, дефекти, це все відтвориться при фарбуванні. Відповідно, основа має бути підготовлена, скажімо так, ідеальною для того, щоб можна було продовжувати далі фарбувальні роботи.